Придбай вербу, підтримай Збройні сили України. Це уже традиційна для Ужгородського хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору акція, адже відбувається четвертий рік поспіль.
Ми, як церква, повинні десь використовувати ті нагоди, аби приємне, корисне і необхідне поєднувати. Коли маємо зібрання більше людей, намагаємося також використати це для підтримки наших Збройних сил. Черговий раз мені би було важко зараз порахувати, але три-чотири рази в році окремо ще робимо збірки, зокрема на Вербну неділю це регулярно вже збираємо для наших Збройних сил України кошти. Цього разу закриваємо питання наступних двох позашляховиків.
Із сьомої нуль нуль у сквері Марії Терезії, що навпроти храму, у Вербну неділю віряни разом зі священниками організовують благодійний ярмарок. Усі кошти підуть на потреби військових із закарпатських підрозділів.
Зазвичай е, на ярмарку долучаються майже ті самі особи, наші активісти, це батьки недільної школи, це жінки благодаті, це активний сегмент нашої парафії. Цього разу здебільшого жінки. Ну і, звісно, позаді є чоловіки, які підтримують це. Тож хочу виразити велику подяку всім тим, хто долучається і хто підтримує це, цю подію, цю ярмарку і підтримує Збройні сили нашої держави, нашого народу. Щоб ми, як і ті народи, і діти викликували йому Осанна в піснях і співах духовних, дочекали животворящого триденного Воскресіння.
Тим паче і саме свято – вхід Господній до Єрусалиму є символічним нагадуванням про цінності.
Сьогодні церква святкує величне свято, вхід Господній у Єрусалим. Господь на осляти разом зі своїми учнями приходить у Єрусалим. Апостоли десь, можливо, здогадуються, але ще не знають, що очікує на світ. На світ. На світ очікує кульмінаційна подія. Божий Син віддає своє життя за нас, і ми закликані також увійти у Єрусалим разом із Господом і прожити Пасху Ісуса Христа. Євангеліє закінчується Пасхою Ісуса Христа. Ми нашою Пасхою, нашими святкуваннями намагаємося долучитися до Пасхи Ісуса Христа, а Його Пасха – це віддати своє життя за нас. І тож хочу побажати всім долучитися до Пасхи Ісуса Христа, долучаючись до святкування церкви в ці дні.
До ярмарку готувалися цілими сім'ями.
Ми з сім'єю декорували свічки, готували букетики, розмальовували дерев'яні яйця пасхальні і вкладали душу у всі вироби Ми так само прийшли сюди зараз, щоб залучити інших містян. Ми запрошували своїх друзів, близьких, щоб вони долучилися так само, придбавши букетик або якийсь великодний виріб до цієї дуже благородної справи. Оскільки тут, в тилу, ми можемо показати нашим захисникам, наскільки їхня робота там для нас є важливою, показати їм свою повагу і любов. Минулого року на цій ярмарці «Придбай вербу, підтримай З С У» ми зібрали більше ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. І ці гроші спрямували для купівлі автомобіля для закарпатських військових.
Придбати можна було не лише вербу, а й свічки, писанки, смаколики та інші оригінальні подарунки.
У цьому році у нас дуже широкий асортимент. У нас є не тільки верба, є прикраси на кошик, є писанки, є серветки для кошика, є тістечка. У нас навіть є подарункові сертифікати на хімчистку, на заняття з англійської, хендмейд вироби, різні екібани. Тобто дуже багато людей долучилося, ми їм безмежно вдячні. Дуже красиві у нас свічки, які розібрали моментально. І ми дійсно дуже щиро дякуємо всім, хто долучився своїми виробами. Навіть мило, ну а смаколиків неймовірна кількість різних на, на будь-який смак.
Крім того, у цей день вулицями міста пройшла процесія з пальмовими гілками. На згадку про урочистий в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Пальмова неділя – символічний супровід Христа до його страждань та воскресіння.
Бо велика його любов до нас.